Що ж мені сподобалось цією весною? Мої фаворити. Косметика, декоративна, доглядова, парфуми, коротше, все. Але перед початком даного відео я хочу, щоб ви заглянули в опис, тому що там можна знайти багато цікавого, наприклад, мої всі соціальні мережі, мій інстаграм, дуже хочу добити 20 тисяч, два моїх тікток аккаунти та телеграм-канал. Ну а також можете перевірити підписку та дзвіночок на цей ютуб канал. Дякую, поїхали. Буду починати з тонального засобу, а саме у мене це Lancome Teint Miracle. Боже, я не могла від нього відлипнути. Ну, квітень-травень точно. Мені здається, що він у мене <laughs> досить скоро закінчиться з такими темпами, бо мені він подобається. І в роботі, і на мені. Я його майже кожен день використовую. Просто дуже люблю. У мене 005 відтінок, це найсвітліший, але він трохи окислюється, тому він не прям супер блідий якийсь. І це щось дуже класне. В нього легка формула, але от знову таки сатиновий вологий фініш, мій улюблений, і середнє перекриття робить все, що я хочу. От все, що я від нього потребую, він все мені робить. І мені це дуже подобається. Мені цікаво, яка версія Ідоль, тому що Ідоль більш матова, і мене це лякає, бо я не люблю матові тональні, тому я його і не пробувала досі. Але в нього багато класних відгуків, тому, можливо, і варто все-таки спробувати його. Але ось цей прям від мене отримав лайк, тому що мені сподобалось, постійно тягнеться до нього рука. По консилеру у мене немає фаворита, тому що я продовжую користуватися Dior. Мені подобається цей консилер, мені подобається консилер від Наташі Денони. Я вам їх 100-500 разів на каналі показувала і покажу ще. Поки що прям якийсь новий неймовірний фаворит. Ну, немає такого. Я дуже люблю на собі Dior і продовжую його любити. Але у мене є тут такі міні-манюнічки. Я не пам'ятаю, чи я показувала їх в відео, але це міні від Маріо. Ой, боже, це прекрасно. Це прекрасно, це чарівно, це круто. По-перше, це набір з двох таких мініатюр. Це дуже зручно в контексті кейсу, да, для візажиста, але й в власній косметичці це дуже зручно. У мене тут відтінок Light Medium і Sweet Pink, вони йдуть разом, і це буквально мої улюблені кремові продукти для корекції обличчя за ці 2 місяці, тому що вони, мені здається, з'явилися в квітні, і я не можу теж від них відлипнути. Типу, це прям відтінки для мене ідеальні просто. Вони у мене вже скоро закінчаться, в мене реально не так багато ще, а хоча, ну, от стільки продукту у мене ще лишилось. Що в роботі, що мені на обличчя прям подобаються. І відтінок рум'ян просто ідеальний персик для мене. І вони такі глянцеві, такі красиві, такі мокренькі, такі От все от просто от, як я люблю. У мене на них був окремий огляд в Інстаграм, і мені ще дуже подобається мінімалістичне пакування. Коротше, Маріо у мене закохує не тільки тепер тінями, а ще й кремовими текстурами. З задоволенням спробую щось ще, тому що ці манюні мені сподобались, і я б дійсно їх повторила. Ще один тональний вам забула показати. Я робила на нього огляд в минулому відео. Це тон від Mac, ось цей Studio Radiance, просто бомба.
Дуже дорогу шкіру робить, дуже красиво, виглядає як друга шкіра, теж середнє перекриття. Я була просто в захваті, коли вперше його нанесла, коли нанесла його на відео, також була задоволена. І потім я його потестувала ще, і для мене це прям топчик. Це прям класний тон. Ну, Mac це Mac, дуже багато вдалих продуктів. Лише єдине, що для мене жовтуватий темнуватий відтінок. А так все в ньому мені прям сподобалось. Глянцевий красивий фініш, така, знаєте, luxury glow skin. От такий ефект він мені робить, класно перекриває, прям супер. Для мене це прям тон, знаєте, на якісь події, от, типу, от мені його хочеться нанести. Повертаючись до кремової продукції, Unico, їх новий відтінок Glam. Я не очікувала, я дійсно не очікувала. Вони мені його відправили, типу, в якості подарунку, потестувати. Я тестую його, знімаю огляд і розумію, що я зазвичай до таких рожевих відтінків відношуся дуже, ну, типу, скептично. Мені таке не подобається, переважно на собі. Я люблю більш червонуваті відтінки рум'ян, більш персикуваті відтінки рум'ян. А тут така рожева пильна трояндочка, я думаю, ну блін, no. Але останній тиждень я користуюся тупо тільки ними. От сьогодні нанесла інші рум'яна від Lady Gaga Haus Labs, теж бомба, не взяла з собою, але теж дуже класні. По-перше, вони пахнуть якимсь кокосом, просто баунті мені якесь асоціюється. І виглядають на шкірі вони прекрасно. Я так розумію, що це оновлена формула. Раніше, коли у мене був перша баночка рум'ян від Unico, вони були не такі. Тут, oh my God, прекрасна масляниста формула, від пальчика тане, дуже гарно наноситься, дуже гарно виглядає. І відтінок на мені розкривається прям доволі тепленько, гарненько, і я не можу теж просто від них відстати. Кожного дня їх використовую, бо прям сподобалось, неочікувано сподобалось. Те саме стосується рум'ян від Top Face. Я ще віддала моїй мамі два відтінки, і вона теж просто в захваті. Дуже класні легенькі рум'яна. Оце, знаєте, той випадок, коли з цим і новачок, типу, зможе справитись, тому що їх дуже легко використовувати. Вони дуже легко тушуються, і вони, наче тушуються в таку, знаєте, трохи напівпрозору, таку вуальну історію. І відтінки дуже є симпатичні. От у мене в руках зараз відтінок 003, він прям супер ніжний, такий от. Ням. От такий на обличчі, типу, просто такий гарний, свіжий, світленький такий рум'янець. Типу, вони дуже ніжні. Це точно не total glam історія. Це от clean makeup, everyday makeup. Отака вся історія, оце воно. Це воно сподобалось. Я спочатку не поняла їх, думаю, ну, типу, норм, але щось мені не то. Потім я повикористовувала їх кожен день і поняла, що мені подобається. Коли хочеться таку лайтову історію, дивлюсь в цю сторону. Плюс вони супер бюджетні, вони щось 100 з чимось гривень, типу, навіть спробувати, типу, не шкода. Lamel Glow Highlighter. Я до нього повернулася, дівчатки! Я була в шоці, girls. Я про нього забула. Потім у своєї мами я його знайшла вдома, забрала і така: воу-воу-воу. Я на нього планую огляд перезняти навіть на Інстаграм, тому що це дуже красиво. Єдине, що ці паскудні пакування не просто, але продукт всередині дуже beautiful. Хтось їх порівнював з Dior, і я не погоджуся з приводу порівняння з Dior, але те, що вони красиво сяють, і, ну, якщо нема грошей на Dior, але хочеться, щоб красиво сяяло, то це, ну, типа, супер воно. Дуже красива текстура, у мене красивий відтінок 402 Sun. Коли ти шліфуєш пензликом шкіру м'якеньким, оцей хайлайтер, просто вау. Пензлик у мене тут в ручках. Це пастель. Це пастель 04. Ось такий пензлик для рум'ян. Я його просто останнім часом дуже люблю. От я постійно, він мені ідеально підходить по формі, по розміру. Ідеальна для мене форма для якраз таки рум'ян, для бронзерів. Отут от все. Просто дуже легко, дуже просто з нею працювати. Непоганої якості пензлик, дуже-дуже норм. Я зазвичай люблю м'якші пензлі для нанесення сухих текстур, але цей справляється дуже добре. Я його використовую останнім часом дуже активно і щось прям підсіло на нього. Класний пензлик. Я зловила себе на думці, що я дуже мало говорю про пензлі чомусь. Розповідаю про свої улюблені. Але там буде більша половина улюблених пензлів від Вопс, ви задовбаєтесь мене слухати і скажете: "Віка, пензлик за 500 гривень, ну, no". Але я вам скажу, що пензлик за 500 гривень – це офігенний вклад. Тому що інструмент – це дуже важливо, і його якість також дуже важлива. Я за те, щоб якщо вже купувати пензлі, то купувати їх класні, коли є можливість для цього, і потім радіти життю і не паритись ще декілька років поспіль, тому що пензлі зазвичай купуються на довгу перспективу. Будемо говорити з вами більше про пензлі в наступних відео, я сподіваюся. Панорама. У мене нема слів, наскільки я не очікувала від неї нічого, а тепер, ну, це мій топ поряд зі Sky High. Просто вона неймовірно тримається на моїх віях. От у мене вона тримається тупо залізобетонно. Тьфу-тьфу-тьфу. Робить мені отакі тупо опахала. Густо, яскраво профарбовує мені вії, дуже красиво. Те, що я люблю прямо такий ефект дуже часто. В неї класна силіконова щіточка. Вона для мене спочатку здавалася якоюсь дуже великою, але це діло звички. Тому що, наприклад, до Sky High я також звикла не одразу через її м'який пензличок. І, ну, я в шоці, я в захваті від неї. Дуже красива, дуже класно виглядає на віях. І я плакала з нею 3 чи 4 рази, і жодного разу вона не потекла, хоча вона не водостійка, по ідеї, заявляється. Але вона тупо не текла нічого. Типу, понятно, що якщо я би отак от робила своїм очам, то все б розмазалось, але коли ти не плачеш і не торкаєшся своїх очей сильно, то вона тупо тримається. І після цього я ще могла далі йти і гулять просто, тому що вона виглядає абсолютно окей. Тому, L'Oreal, що ти зі мною зробив? А я прям, ну, перестала нахвалювати Sky High. Не тому, що я її перестала любити, я її все так само люблю дуже сильно, але просто я переключилась на ось цю і тепер буду вам розповідати, яка вона класна.
100-500 відео поспіль. Ха-ха-ха. Олівчики, олівці, на яких не хочеться фокусуватись. У-у. Для губ і для брів. Для брів просто незамінний фаворит. Разом на полиці з Pierre René у мене по улюбленості це Maybelline Express Brow. Це Bro. Bro. Це мій улюблений олівчик для брів механічний. Він супер тоненький. У мене вже він третій, якщо не четвертий, і він закінчиться, і я куплю ще. Просто класний олівець для брів. Все. Я хочу користуватися тупо тільки ним постійно. Я вже навіть з тіней відсіла і почала користуватись тупо тільки цим олівцем. Для губ у мене тут Rimel 705 відтінок капучино. Я про нього робила огляд. У мене він зараз на губах по контуру. Просто крутезний холодний нюд, нейтрально холодний нюд. Боже, як некрасиво наточений, але дуже крутий олівець. Я дійсно була в шоці, що на makeup він був в наявності. Я відчуваю, що треба собі пару олівчиків набрати, тому що, думаю, розберу дуже швидко. Кайфовий олівець за свою ціну, просто топчик, відтінок, ну, женеться весь TikTok називається. По іншим якимось, типу, знаєте, там блискам, бальзамам для губ я щось прям супер новенького не спробувала. А моїми фаворитами так і залишаються NYX Fat Oil, олійка від Lamel, до речі, бальзам від Малевич мені подобається. А з такого щось нового, до речі, Малевич ми протестуємо з вами в якихось наступних відео. У мене BB-крем є і є бальзам для губ. Чогось прям такого новенького, щоб мені прям хотілося вам сьогодні показати, з декоративки більше немає, тому що дуже багато якихось нових продуктів я не купувала і якихось прям, знаєте, вау-відкриттів, от тільки те, що я вам показала, на цьому все, більше прям чогось не сталося. Це прям те, що я юзаю от кожного дня практично, ось це ось воно тут. По парфумам зараз я вам покажу щось просто для мене ідеальне. Away Today Twisted Story. Передісторія. Спочатку у мене з'явився їх набір мініатюр. У них на сайті багато різних сетів. Я їх показувала в телеграм-каналі, в інстаграм сторіс. Я щось думала-думала і надумала собі повний розмір цього Twisted Story, бо він мені дуже сподобався. Хоча мені було супер складно обрати, тому що у мене перша така історія, що я, ну, слухаю кожен аромат і розумію, що мені подобається все, просто щось більше, щось менше. Мені ще дуже сподобався цей манго-танго, такий свіжий манговий спілий такий аромат. Для мене тупо кожна ця мініатюра, вона під свій настрій, під свій вайб, під свій одяг, під конкретну ситуацію. І це якраз так себе бренд і позиціонує, що вони точно не про один аромат на все життя, а про аромати під різний, знову таки, вайб. І ось це тупо тотально мій вайб. Я не можу вам описати, скільки компліментів я отримала за час, поки я використовую ось цей Twisted Story. Я тут зараз вставлю ноти цього парфуму. Це просто прекрасно. А знаєте, що ще прекрасніше? Те, що це все смачно і ще й дуже доступно по ціні. Що сети, що повний розмір. Коротше, я недовго думала, мені настільки сподобалось ось це. Його реально вистачає, типу, два пшики і все. Він дуже яскравий, він класний по стійкості, він дуже, <laughs> дуже класно пахне. Я недовго думала І я тепер маю ще один повний розмір. Тільки вже Cherry Wine. Для мене це тупо вишневий якийсь лікер або пекарня, де роблять тільки вишневі булки, де отак, знаєте, купа начинки. Оце воно! Просто розкіш, я не можу перестати це вдихати. Це ще, до речі, український виробник, на секундочку. Для мене тут стався просто тотальний match. Комбінація з класних ароматів, з доступної ціни, український бренд, класні, прикольні такі яскраві пакування. Коротше, мені прям зайшло. Якщо ви хочете спробувати також, то я вам обов'язково залишу посилання на їх сайт в описі під цим відео, тому заглядайте. Я б особисто радила спробувати спочатку взяти якийсь сет з міні-форматами. А ще Away Today вже вдруге дає промокод моїм підписникам. Ось він на екрані. Ви можете його використовувати впродовж 7 днів після публікації даного відео. Чи останній це повний розмір від них, для мене це поки риторичне питання. Поговоримо з вами тепер про доглядову косметику. Починаємо ми з SPF, тому що SPF – це супер важливо, у нас сонечко вже так добренько припікає, тому я без SPF жити не можу, враховуючи свій вовчак так само. Токобо я використовувала, чи Токобо, використовувала його в минулому році і повернулася до нього і зрозуміла, чому я його так любила в минулому році разом з Beauty of Joseon, два моїх улюблених SPF крема. Це такий більш легкий в порівнянні з Beauty of Joseon. Дуже в нього легесенька текстура, ну от як флюїд. Типу він дуже легенький, дуже тоненький, приємно пахне, до речі, якимись травами. І, знаєте, залишає такий невагомий блиск, типу він не робить такої жирної плівки на обличчя, цього важкого відчуття. Тут більше про легкість, про такий легкий glow, тут SPF 50, типу мені він подобається, я відчуваю, що буду повторювати і цим літом користуватися саме ним. Perfect варіант за свої гроші, топ. Повернулася моя душа до Сойки, до Yogurt Fresh Toner. Мені загалом подобається вся лінійка, але я повернулася до цього тонеру, тому що він просто прекрасний. Тут все те, що я хочу, щоб робив зі мною тонік, перед макіяжем особливо. Тут тонізація, тут пом'якшення. Він ще тут написано, що нормалізує pH. Він для всіх типів шкіри, мені подобається формат спрею, для мене це завжди дуже зручний формат. Перед макіяжем собі пропшикалася або протерла обличчя, як зручно, і погнала. Такий варіант м'якої подушки перед наступними продуктами люблю. Плюс мені подобаються і кремчики з цієї лінійки, і пінку я закінчила, у мене в пустих баночках вона, але я вже її викинула, не зняла. Пінка дуже кайфова, дуже класна, класно очищує, вона у мене вже друга, не стягує шкіру, нічого такого. Коротше, оця лінійка від Сойки в мене асоціюється тупо зі словом ніжна і базована, тому що, ну, типу, знаєте, така лайтове зволоження непогане, класний тонік, просто очищення, така, знаєте, без якихось зайвих викрутасів, просто хороші продукти і супербюджетні при цьому. Це скарби, це кремчики для рук від бренду Пах. Я робила так само відео в інстаграмі, тому ну ось що корисно бути підписано на мій інстаграм. Ще там був у мене лосьйон, відео, були скраби від цього бренду. Я закохана в цей бренд. Я ніколи не зустрічала подібних кремчиків для рук. Вони дуже класно пахнуть. Прям щас намажуся, боже. У мене зілля – це такий аромат свіжоскошеної трави, дуже прикольний. А тютюн – це про ладан, про храми, ось ця вся історія.
Мені подобається, коли мої руки смачно пахнуть. Я люблю, коли мило для рук смачно пахне. І так само я дуже люблю, коли кремчик для рук також смачно пахнуть. А ще коли це стійко, то це прям клас. І я прям не відлипаю від них. Пішла друга баночка Glow Serum від Beauty of Joseon. Я дуже полюбила цей бренд. Тут ніацинамід, тут прополіс, хайпова сироватка в Тіктоці. Дуже багато хто про неї говорив, показував, розказував. Вона була на хайпі. У мене вже друга баночка пішла. Я люблю ніацинамід як компонент, я люблю прополіс, я люблю цю сироватку. Вона мені дуже приємна. Вона дійсно створює такий трошки glow, класненько працює. Нічого поганого я в ній не знайшла, абсолютно для мене комфортна. Повторила її, і, ну, якщо її повторила, значить, точно мені подобається. Загалом дуже багато всяких сироваток і продуктів доглядових у бренду дуже прикольні. У мене вже закінчується їх тонер, тонік з кислотами, такий зелений. Теж дуже прикольні продукти. Тому yes. Я не можу сказати, що це прям, знаєте, неймовірний glow skin у вас зараз буде в цій сироватки, але загалом він дає трохи цей glow ефект, вирівнює якось мені тон обличчя трохи, і, в принципі, все працює в комбінації. І я дуже люблю робити зволожуючу маску від цього бренду, там вона з медом і ще з чимось, про неї там, може, якось потім розкажу, бо тестую, і після неї ще потім використовувати цю сироватку, і в мене прям така хороший glow спрацьовує. Скінтра. Це той самий випадок, коли тобі надсилають продукт на рекламу, і потім ти сам ним користуєшся і розумієш, що якщо він закінчиться, ти захочеш його придбати знову. Мені неймовірно подобається ця Pink Powder, це ензимна пудра, цей бренд, це бренд Косібели, дуже кайфова штука. Я наношу цю ензимну пудру не тільки на лице, на тіло, на ноги, на попі, на обличчя, на ніс. Я дуже люблю використовувати її в якості от як пілінгу. Типу, дуже крутий продукт. Якщо ви ніколи не знайомилися з ензимною пудрою, то я вважаю, що це знак спробувати, тому що продукт дійсно класний, дуже гладенька, приємна, м'яка шкіра глянцева після цього продукту. Очищує, працює з всякими чорними точками, вугрями і таке іншим. Просто круто, круто, класно. Я ненавиджу скраби для обличчя, для мене це щось антинормальне, але от що стосується ензимної пудри, це прям лайк, великий-великий лайк. Тут ще мав бути крем від Нідлі, але він у мене повністю закінчився, і в мене настільки страшна у нього упаковка, <laughs> що я не можу аптеки показати, такий жах. Кремчик від Нідлі, буде фоточка, я його дуже сильно люблю, у мене вже друга баночка, буде третя, ну, баночка тюбічок. Неймовірний класний крем, у нього легка текстура, він класно зволожує, він такий, знаєте, легкий, заспокійливий. І от для моєї шкіри вже в теплий період його вистачає з головою. Його і зимою мені вистачало, але там я локально додавала якісь більш потужні засоби. То цього мені абсолютно точно на теплий сезон вистачить на всі 100%. Його зволоження, його дії, там пантенол в складі, коротше, прикольний. Єдиний мінус – це пакування. Коли продукту залишається все менше, його дуже складно потім вичавити звідти. Наостанок, ви ніколи не повірите, що я вам буду зараз показувати.
Ватні диски. Для мене це тупо відкриття, це квадратні ватні диски. Ви пробували колись квадратні ватні диски? Я перший раз. І от я їх пару днів тому забрала з makeup, і я не можу, я не розумію, чому я не пробувала це раніше. Подивіться на їх розмір. Вони тупо великі. Це дуже зручно, тому що, по-перше, вони займають набагато більшу площу обличчя, ними набагато швидше можна собі щось протерти, змити, витерти. А по-друге, вони менше використовуються в кількості, ніж круглі, тому що мені ось цього одного вистачає для того, щоб витерти мені все обличчя. Його дуже зручно використовувати. Для мене це відкриття, і я не могла не поділитися цим з вами, ну чесно. Щось не дуже багато продуктів у нас вийшло в цьому відео, але чесно, я так все передивилася, все перерила і зрозуміла, що я не хочу вставляти продукти просто хороші, аби їх вставити. Я прям, знаєте, відібрала прям те, що мені реально дуже подобається і що прям входить в мій топ, а не просто є класним. Плюс деякі продукти я вам не показую, бо я їх 100-500 разів вам вже показувала, типу консилера від Dior. Ви це все прекрасно знаєте, що мені воно дуже подобається, пудра від Vibo, або якісь такі вже базовані штуки, які ви можете знайти в інших відео. На цьому начебто все. Діліться своїми фаворитами будь-чого, будь це косметика, серіали, догляд, парфуми в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваш список фаворитів за цю весну, можливо, щось підглянути для себе. Була дуже рада вас бачити сьогодні. До скорої зустрічі, до наступних відео. Всім бувайте!